Ну і Лавров вчора зробив заяву про те, що демілітаризація та денацифікація України є обов'язковими умовами для завершення війни. Дійсно не нове. Але ця заява має новий присмак, в якому мовиться про покарання української влади та й загалом усіх нас. Він знову озвучив список умов, які необхідно виконати Україні для того, щоб війна закінчилася. Він каже, це демілітаризація, зняття будь-яких загроз Росії, зокрема запобігання можливому вступу України до НАТО, забезпечення прав російськомовних громадян України, захист прав Української православної церкви, ну і денацифікація. Ну і говорячи про денацифікацію, Лавров послався на Нюрнберзький процес. Тобто, фактично, це я розцінюю як вимогу Росії судити українське військово-політичне керівництво як воєнних злочинців. Бо він каже, ми мали такий прецедент після Другої світової війни, це є в документах Організації Об'єднаних Націй, всі країни світу це визнали, тому таку саму процедуру треба застосувати і до України. Поки що в ООН і на Заході на це не відреагували, на превеликий жаль.
Ну, насправді, дійсно, ця тема не нова, і я поясню, в чому її логіка. Перша, більш така системна їхня позиція, і з точки зору пропаганди загалом. Вони ж ведуть тему, що нібито у нас відбувся державний переворот в 2014 році. Українську владу захопили нацисти, фашисти, націоналісти, у них це змінюється постійно. Причому дуже часто вони в своїй пропаганді навіть роблять продовження там від там, епохи Порошенка до епохи Зеленського, повністю стираючи межі тієї електоральної революції, яка відбулася в 2019 році. Ну, тим не менш, вони це роблять як одне ціле, відповідно. І коли Лавров говорить про воєнні злочини, очевидно, мова йде тут якраз про період ще хлопчика в трусиках, якого розп'яли. І тобто мова йде про 14-й ще рік. Тобто вони хочуть звинуватити всю владу, починаючи з 14-го року, українську, в злочинах проти народа Донбаса. От. І це, власне, от з цієї теми вони хочуть це все далі розвивати. Чому це зараз актуалізується конкретно Лавров?
Так.
Ну, по-перше, він же ж вийшов і, по суті, не сказав нічого, за що б можна було зачепитися. Знову, для завершення війни демілітаризація і денацифікація. І постійно, значить, в бік росіян іде закид.
Угу.
А що ж таке денацифікація? Ну, незрозуміло. Нацистів в Україні немає при владі, все, а що ж таке денацифікація? Ну, і зараз, коли паралельно допрацьовується тема все ж таки окремого трибуналу саме проти Російської Федерації, де підписані всі документи, правда, є великі проблеми із фінансуванням через те, що Мали американці фінансувати, там низку статей порізали, відповідно, в Європі шукають фінансування, щоб це все запустити там з грудня місяця, відповідно, в Гаазі, в Нідерландах. Але, власне, зараз виходить Лавров і віддзеркалює весь той процес трибуналу проти РФ, де вони кажуть, що проти України, проти української влади, чи хунти, чи як вони там, київський режим, треба, відповідно, Нюрнберг. Тобто і таким чином вони ще додатково ідеологічно себе прив'язують, знову ж таки, до часів Другої світової, до народа-победителя і до все те, що... Тобто це ідеологія. Ідеологія навіть не завершення війни. Отут я хочу підкреслити. Це ідеологія продовження війни. Оце найбільша проблема. Я, чесно кажучи, останні тижні, коли чую саме Лаврова, що його спеціально випускають, у мене складалося враження, ну його використовують там як такого собі яструба, щоб, значить, десь показати, що росіяни не будуть прогинатися в майбутньому перемовному процесі і так далі. Там, ну, умовно кажучи, тут Лаврова випустили, там Дмитрієва послали там до Сполучених Штатів, ще, ну, таким чином там, відповідно, балансувати. Але Лаврова стає все більше і більше. Не дивлячись на ту паузу, де його десь сховали, казали, що, ну, або напартачили, або ще щось, ну, все-таки, знаєте, там, дідусю 76 років, от, можливо, там були певні проблеми зі здоров'ям і так далі. Но, тим не менш, в цій ситуації я боюсь, що мова саме йде про намагання росіян відійти від все ж таки певної точки, з якої можна було б розпочати реальні перемови. Або це чисто блеф. Блеф з тієї точки зору, от дивись, який цікавий момент. З однієї сторони випускають Лаврова із знову абстрактними абсолютно тезами, з іншої форсують тему Стамбулу. І тема Стамбулу, знову ж таки, Умєров поїхав, знову там нібито домовлятися про обміни полонених і так далі. Ну, ми ж розуміємо, що гуманітарний трек – це завжди, ну, по суті, парасоля намагання інших, відповідно, комунікацій, що стосується все ж таки перебігу і можливого завершення війни. Я, до речі, думаю, що цілком Стамбул може бути використаний, ну, для прикладу, для оголошення енергетичного перемир'я.
Щодо переговорів. Це дійсно дуже цікава заява від заступника Андрія Сибіги, в якій мовиться про те, що МЗС України оголосило про призупинення мирних переговорів із Росією. Відповідні такі закиди ми чули з боку росіян впродовж багатьох місяців.
Мирні переговори між Росією та Україною в цьому році завершилися без особливого прогресу, тому було вирішено їх призупинити. Таку заяву в інтерв'ю «Таймс» у вівторок зробив заступник голови української МЗС Сергій Кислиця. За його словами, Київ з літа 25-го року активно працював з метою домогтися від міжнародних партнерів України посилення тиску на Путіна, щоб той погодився на особисту зустріч із Зеленським. Цього не відбулося, тому переговори призупинено. Сьогодні російська сторона знову заявляє про ініціативи щодо відновлення стамбульського формату переговорів. До Туреччини полетів Рустем Умєров. Я вже повідомляв вам про це. Умєров вже стверджує, що він поїхав розмовляти про обмін полоненими. Але заява представника Росії у Туреччині Іванова свідчить дещо про інше, про готовність до переговорів.